Шановні красноградці, звертаємося до вас за допомогу у виявленні та опізнанні особи чоловічої статі, яка в місті Харкові скоїла тяжкий напад, пов'язаний, тяжкий злочин, пов'язаний з нападом на інкасаторів. Так, сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року близько вісімнадцятої години п'ятдесяти хвилин по проїзду Садовому двадцять шість в місті Харків біля магазину «Посад» невідома особа скоїла збройний напад на інкасаторський службовий автомобіль Hyundai Tucson сірого кольору, державний номер сімнадцять дев'ятнадцять на синьому фоні, спеціального батальйону «Титан» Управління Державної служби охорони при ГУ М В С України в Харківській області, який здійснював інкасацію кіоску товариства з обмеженою відповідальністю «Посад», розташованого за адресою міста Харків, проїзд Садовий, будинок номер двадцять. Внаслідок застосування невідомої особи автоматичної вогнепальної зброї на місці події загинув охоронець е, товариства з обмеженою відповідальністю магазина «Посад» та два співробітники Управління Державної служби охорони при ГУ М В С України в Харківській області. Злочин, злочинець при цьому заволодів табельно-вогнепальною зброєю та боєприпасами, а саме автомат Калашникова е, та магазином до нього з тридцятьма набоями, грошима в сумі близько ста тисяч гривнів, автомобілем Volkswagen Transporter, який належить громадянину Коваленко, державний номер А Х нуль п'ять вісімнадцять С Т. За даним слідчим відділом Комінтерновського райвідділу міліції ГУ М В С України в місті Харків відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять, частина друга Кримінального кодексу України. По прикметам хотілося б з вам, до вас звернутися, е, прикмети злочинця. На вигляд близько сорока років, змі-, рі-, зріст сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять сантиметрів середньої статури, був одягнений кепка світлого кольору, світла сорочка з коротким рукавом, брюки синього кольору, сонцезахисні окуляри. Злочинець, який здійснив напад, має навики володіння вогнепальною зброєю та, можливо, приймав участь у локальних конфліктах країн колишнього Радянського Союзу. З показів свідків скоєного злочину було складено наступні фотороботи. Прохаємо вас уважно їх переглянути. В разі виявлення позитивної інформації звернутися до Красноградського райвідділу за телефонами сто два та сім два нуль сімдесят два. Вдячні за будь-яку інформацію за даним фактом.